У цьому відео.
Ой, блядь, ёб твою мать. Фу, налякав мене до всрачки.
Забирай
Е, бля, мене stalker вилетів, йокало мене.
І до мене ти
А, блядь, сука, дебіл.
що заслуговуєш.
Так, от за, за телепорт, дякую велике. І що нам надало? Бля!
Твоє бажання.
І так, всім привіт, за мікрофоном Найманець. В цьому відео ми з вами продовжуємо грати в Stalker Тінь Чорнобиля з модифікацією GUNSLINGER. І так, в минулій серії ми з вами зупинилися на тому, що ми дійшли до ЧАЕС, пройшли футбольне поле, зачистили бункер, виключили виживач мізків. Тепер нам зараз потрібно направлятися до ЧАЕС і там вирішувати якісь справи чи що. Гадаю, це буде у нас сьогодні останній відос по проходженню по Stalker. Ті, хто подивився всі відео і дійшов до цього моменту, я вас вітаю. Ви великі фанати Stalker, не дивлячись на те, що от на дворі вже двадцять четвертий рік, а ви з радісною душою і з повним бажанням передивляєтеся проходження по Stalker. Дякую вам. Так, ну що ж, ідемо далі. Буде сьогодні дуже багато перестрілок, я відчуваю. Тут уже чуваки будуть серйозно по нам настрілювати, я бачу. Судячи по їхньому спорядженню. Там я бачу і ес ве де, можна також патронів набрати, постріляти трохи. Да, прикольно. Так, патрончики. Ой-ой-ой-ой. Нічого собі мені дав затильника. Так, я хотів подивитися, в чому різниця. Це що у нас таке? Так, це у нас е, ес ве де, це у нас ес ве де. <laughs> Виконати. Так, це, це набагато краще. Ой-ой-ой-ой. Так. Угу. Йо-майо. Військові там іще йдуть. А, блін, патронів немає. Так обходить мене.
Ай-яй-яй-яй. Не дуже добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, перелізли. Перелізли. Так, все, тікаємо. Вон, бачу, бачу, бачу. Мінус. Мінус. Он іще один. Стоїть там зверху, кайфує. А, блін, блін, блін. Так, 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 так. Блін, вони постійно говорять, не дають мені нічого сказати. Ой, блядь, йоп твою мать. Фу, налякав мене до всрачки. Я його щось не помітив. Ага, он, ще так. У нас патронів не так-то й багато. Я не знаю, на що ми їх вбиваємо. Але ладно, хай військові також проходять. О, таймер з'явився. Ай, ладно, все. Проходимо далі. Просто перебігаємо. Вон по нам ціляться. Та по нам стріляють чи що? Проходимо сюди. Проходимо. Радіація. Який тут екшен. Блін. Nice. Це практично, гадаю, ми добігли. І ще трохи залишилося. Баля. Ой-ой-ой-ой.
Десь тут нас ще звідси стріляють. Так, наче усе. Таке биренько. Так, проходимо. А, бачу. Так, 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 проходимо, проходимо, проходимо. Все. Ай-яй-яй, ай-яй, ого. На хвіст настріляли. Так, ну що ж, усе, да? Ідемо вниз. Так, ну що ж, ось ми і на ЧАЕС, я так розумію. Блін. Як...
Твоя мета тут.
Йоп твою мать. Я думав, це хтось нехороший там говорить чи ходить.
Іди до мене.
І ходить, і говорить. Так, ну судячи по звукам. Да-да-да. Це бюрер. А, яй-яй-яй-яй. Так, радіація, радіація.
Завершено.
Блядь, це ще бюрер цей сраний.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Там ще через стінку стріляють.
Твій шлях завершується.
Та, вбила.
Іди до мене.
Та я знаю, що завершується без тебе. Блядь, кабан. Це вбили.
Винагороду отримає лише один.
Чудово. Лише один, це легко сказано. Ой-ой! Ну ніфіга собі нас там розмотали жорстко. Так я не успів договорити. Бляха-муха. Здоров.
Твій шлях завершується. Іди до мене.
Е! Бля, мене stalker вилетів, йокало мене. Щось в мене stalker вилетів. Я щось зайшов, перезайшов в гру. Нажав на останнє це.
Шлях.
Бляха-муха. Нажав на останнє збереження, так мене аж в цей, до бункера перекинуло.
Іди до мене.
Думав, що в мене всі збереження злетіли. Мене щось просто... Мене щось просто взяло, коротше, і на збереження якесь незрозуміло яке.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Закинуло. Все.
Іди до мене.
Так, давайте сейф зробимо нормальний.
Винагороду отримає лише один.
Та я шарю. Бляха-муха, я думав, всіх убили. А де він там? По два пострілу робить.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Яке моє бажання? Моє бажання багато переглядів від... на відосах збирати. Таке бажання зможеш мені здійснити? Так, з грозами гуляють чуваки. Там такі серйозні хлопці.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Мені здається, якщо б монолі... до моноліта прийшли довгівці, то вони б його чисто не зрозуміли, тому що моноліт говорить на українській мові, <laughs> а вони на російській. Ну, от зрозуміло, но не одразу ж.
Прийшов час.
Бляха-муха, ай-яй-яй-яй-яй.
Бачу твоє бажання.
Ну ніфіга собі там чуваки в темноті сидять, тусять. Прикольно. Так, давайте, мабуть, замінимо е, вже наш калаш на вайгу. Тому що там уже патронів дуже мало. Треба бути зараз поекономнішим. Блять.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Ай-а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 й. Так, давайте зараз іще таблетки приймемо. Так, захист від радіації на дві хвилини. Да викинь ти цю фігню, йо-моє, чувак, не тупи. Ай-яй-яй. Щас здохну, щас здохну, щас здохну. Бля. Так, повернулися. Давайте, мабуть, одразу ж. Блять, да куда? Ну що за... Бля, звідки він там береться? Чел, ти, блядь... Ти звідки взявся? Що це таке? Що за приколи ігрові?
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Так, таблетки прийняти.
Іди до мене.
Да, викидай, да, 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 викинув. Аптечку прийняв. Е, зброю змінив. Все, груз зберіг. Тепер можна йти.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Я бачу якось. Та який ка пе ка? Ну йокало мене, я не ту кнопку нажав. Йо-майо. Блін. Криво, криворуки якийсь. Та прибери ти цю херню.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
П Н В мені на базу.
Іди до мене.
А, пацани, а що ви всі повиходили? Бо це якась прогулка попланова чи що? Так, я хотів би тих от чуваків побити.
Прийшов час.
Е, темно, ніхрена не видно там.
Я бачу твоє бажання.
Вони, типу, я їх бачу по карті, є вони, але. Е, теж якось П Н В не, не дуже то й видно.
Винагороду отримає лише один.
Та найс. Так, увімкни фонарь. Блин, давайте, ладно, якісь хоч... Хоч патрони будемо збирати, хоч якісь. О, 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 о! Зараз я тим, короче, братам-акробатам.
Іди до мене. Те, на що заслуговуєш.
Це нормально. Що, нормулік, да? Я не знаю, чому на що я їх вбив. Якщо до них я, ну, там нічого не прочосую, але мені от просто захотілося. Типу їх замочити.
Шлях завершено.
А, бля, патронів немає.
Людино, іди до мене.
Бля, бля, бля. Блін, не помітив. Давайте, мабуть, П Н В вимкнемо. Отак буде набагато краще.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
О! О, цей все стоїть. Це я не помітив тут.
Твій шлях завершується.
Мен, бюрери, всі, всі підряд. Як вони тут тусуються всі разом, пацани?
Іди до мене.
Як вам не тісно? Бля, це бюрери ще десь там. Небезпечний рівень радіації. Да я шарю, що небезпечний рівень радіації.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Йокало мене. Блін, надо. А, боже, скільки усього.
Небагато ефектів на один квадратний метр. Це просто капець, мені даже ця не допомагає.
Шлях завершено.
Так, все, проходимо, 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 проходимо.
Людино, іди до мене.
Я, я, не, я не розумію, що мені робити. Все, зберігаємо гру.
Твій шлях завершується.
Блять. Обалдуй!
Іди до мене.
Пішов вон звідси. Все, перебігаємо швиденько сюди. О, єле розібрався з усіма. Та нащо мені це, блін, полудурки.
Іди до мене. Ти
А, блять, сука, дебіл!
що заслуговуєш.
У, блять, налякав мене полудурок. Блять, там ладно, там нікого немає, будемо кидати гранату в тому випадку, якщо когось будемо бачити. Не пам'ятаю, що за освітлення таке дивне. Так, ладно, йдемо далі.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Так, фух, ну. Такими темпами може і серце стати. Серйозно вам кажу. О, от за патрони те, що так багато, дякую велике.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Ба, ти не здох? Все, помирай. Як же ж вас тут багато? Бля, я ще здохну. Ще там цей з дробовиком. Бля, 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 бля.
Твоя мета тут.
Ні, ну це жестяк.
Іди до мене.
Як виживати? Так, давайте, мабуть, швиденько зараз це все будемо проходити. А це... Це трошки не то.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Так, давайте, пацани, я вам туди закину. Ви там самі розбирайтеся. О, найс. Я гадаю, всі питання вирішені там тепер.
Твій шлях завершується.
Так.
Іди до мене.
Пацани, ловіть. Ух! Так, я тікать. Ну, щось якось не дуже, да?
Винагорода Отримає лише один.
Ага, бачу. Так, бачу, йде, йде. Де це він, бляха-муха? О! Чисто на реакції.
Твоя мета тут.
Так, пацани, таблетки, таблетоси є якісь?
Іди до мене.
Я відчуваю, щас мені буде габелка. О, ну патрони, да. Патрони треба забрати. Блять, всі з калібром дев'ять тридцять дев'ять. Знав би... Цей би.
Прийшов час.
Пішов би сюди з грозою.
Я бачу твоє бажання.
Ні, я його не бачу, блять. Поступово воно в мене зникає. Так, от наче як добре. Все. Приймаємо, блять, аптечку. Протиради...
Шлях завершено.
Протирадіаційну, гранатку беремо.
Людино, іди до мене.
Патрончики. Так, людина не хоче йти до тебе. Так, я пам'ятаю, десь тут був під'їм. Під'їм, блядь, підйом. Нагору. Знайти виконавця бажань. Я не хочу до нього йти.
Прийшов час. Я бачу твоє.
Я знаю, що в цій грі є трохи інша кінцівка. Я не хочу, типу, за неї проходити. Так, це мені. Я, мені здається, я вже кругами ходжу.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Я зараз буду півтори години бігати, шукати, де цей під'їм. Ось це він, так? Ні? А де він? А, ось він, мабуть. Так, ось він, мабуть.
Винагороду отримає лише один.
А, ні. Це не тут.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Двері закри... зачинені? Чого? А чого не зачинені? Ладно. Мені здалося, що можна тут за... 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 цей пройти. Це розробники просто вимкнули цей варіант.
Винагороду отримає лише один.
Ладно, тоді давайте по дефолту будемо. Так, десь іще один залишився. Монолітовець, але я не знаю, де саме він.
Так, а...
Шлях завершено.
Бля, тут радіація йокала мене.
Людино,
Таблеток вже більше нема, так? Угу. Ясно, понятно. Так, що і куди? От сюди, да?
іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Я сам навіть не знаю, на що я там заслуговую. Ох, йо-моє, тут радіація. Бля, <laughs> ми щас здохнемо.
Роду отримає лише один.
А скільки ми води, мені цікаво, випили вже? За цю серію. Все, давай, лізь.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Я йду, йду, я от це ж хочу дійти до тебе. Бля, ми ще здохнемо ще. Ох, вийшло.
Винагороду отримає лише один.
Так, давайте, мабуть, оці аптечки поставимо. Ой, щось прям радіація гамсевить прям, ну, неймовірно сильно. Так, от за, за телепорт дякую велике. І що нам надало? Бля!
Твоє бажання.
Так, повертаємося назад. Блін, жалко, що там не зберіг гру.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Надіюсь, ми встигнемо. Ми прям на краєчку виживаємо, серйозно.
Іди до мене.
Знову аптечка. Так, отут телепорт, ідемо в цей телепорт. Так, головне тут <laughs> знову не впасти. Яке це було перший раз.
Твій шлях завершується. Іди до мене.
Так. Проходимо сюди. Проходимо сюди, так.
Шлях завершено.
Хтось тут сидів, сосиски жарив. Так, ну все, отут, да?
Людино, іди до мене.
Блін, я до тебе не хочу йти, я знаю, що буде.
Що ж цікаво, ми побажаємо, я вже не пам'ятаю, що там ми повинні бажати. Типу, щоб багатими бути, чи як? Оце не хороша кінцівка, це не, не та.
Я хочу, щоб зона зникла.
А, почекайте, це зона зникла. Ну, слухайте, це, ну, не супер, це трохи, ну, не та кінцівка, але все одно нормулік. Так, давайте, я, мабуть, згадав, чому ми не змогли, е, коротше, ну... Я, мабуть, зрозумів, чому ми не дійшли до тої кінцівки, до котрої я не хотів. Я забувся зовсім. Я, я забувся, прям серйозно забувся. Я перепрошую, звісно. Радар. От, от де саме? От давайте повернемося на цей момент. Я, мабуть, згадав, чому ми, ну, не цей, не змогли відкрити ту двері. У нас же ж не було ключа. Блядська душа. А, так. А, давайте зараз поглянемо по карті. Нам потрібно начебто було... А, поговорити з провідником. Коротше, <laughs> ми не поговорили з провідником, ось в чому прикол. Він там нам би дав би координати на а, якийсь це, як його, на ключ, на тайник, котре ми могли б знайти ключ. І, типу, там відкрити ту двері. А, значить, дивіться, як ми з вами зараз зробимо. М-м, я, мабуть, відгружуся на той момент, коли ми з вами вийшли з бункера на радар, і ми підемо не одразу в Прип'ять, а ми, мабуть, підемо через бар, я, коротше, піду заберу той ключ і повернуся в місце з цим, з, як його, ну, знову з тою, тим, як двер'ю в бункер, чи як він там. Ну і заодно давайте, мабуть, тоді прикупимо нормальне спорядження. Так, значить, повертаємося на то місце. Так, ну що, щось ми повернулися на радар. Мене підозра, що я не дуже конкретно пояснив, для чого ми повернулися на радар. Коротше, я хочу пройти е, stalker з нормальною кінцівкою, ну, хорошою прям, як ми там заходимо ще в бункер, так далі, а не дійшли до цього поповнювача бажань і, коротше, там з ним тусимо. Зараз ми з вами повернемося до крота, поговоримо з ним, отримаємо від нього координати на один тайник, в котрому ми зможемо взяти ключ і потім відкрити ту двері. Але перед цим нам зараз потрібно дістатися до нього. Це зараз також треба пройти немалий шлях. Ну, повертаємось, що ж поробиш.